Привіт! В цьому відео я покажу тобі, як заробляти гроші, не вставаючи з дивану. Це реально все, тому дивись до кінця та обов'язково підписуйся на мій канал, став лайк та став колокольчик для того, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я покажу тобі саму топову стратегію з сайтом, який видає сигнали. Ти дійсно можеш заробляти, не вставаючи зі свого дивану, тому поїхали, буду тобі все показувати. Для цього я обрав саме світового валютного брокера Pocket Option, тому зараз буду тобі все показувати. І так, в мене є сайт, який видає сигнали купити або продати. Він заходить з вірогідністю в 90%. Це реально, тому зараз будеш дивитися. Ну просто подивись на мої зачинені угоди. Майже всі плюси на ось стільки угод, лише один мінус, який ми відразу перекрили. Тому дивись сам. І так, тепер давай буду тобі все показувати. Відразу зараз спускайся в коментарі під це відео та переходь в мій Telegram-канал. Звісно, не просто так, а для того, щоб побачити ось цю безкоштовну стратегію, по якій ми працюємо, щоб побачити сайт, який видає нам сигнали. І так, до речі, в мене там проходить розіграш на $500, результати в понеділок, тому обов'язково переходь. І також ви вже вивів 15 тисяч доларів заробітку, тому якось так. Ну, переходь, в общем, дивись, тут багато крутої інфи. Переходь у закріплене повідомлення та відразу дивись ось це відео двоххвилинне. Тут ти повністю зрозумієш та побачиш, як працювати по нашій стратегії. Тому що я тобі хочу сказати, далі переходь у друге закріплене повідомлення, і ось є наша безкоштовна стратегія від А до Я прописана у текстовому форматі. Тому обов'язково переходь та читай її. Після того, як ти її прочитав, зі всім ознайомився, ти готовий заробляти кошти. Переходимо по ось цьому посиланню, це офіційне посилання на нашого брокера. А, де воно? Ось, це офіційне посилання на нашого брокера, обов'язково переходь для того, щоб не потрапити на якісь дзеркала. І тепер ти готовий заробляти. Тепер давайте буду вам все максимально детально показувати. Після ознайомлення ось цих всіх наших стратегій в моєму Telegram-каналі, а, до речі, це моє авто, ну, коротше, не так важливо. Переходимо вже до заробітку. Ми обираємо нашу валютну пару на нашому брокері без підпису OTC. Хай це в нас буде євро GBP. Ставимо час угоди одну хвилину та суму угоди. Буду заходити на $150. Далі переходимо на наш сайт та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку це євро GBP. Далі тиснемо огляд інструмента, ось сюди. Далі спускаємось трохи нижче, тиснемо на технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина каже продавати, і ми просто заходимо вниз. Трошки, звісно, я не встиг. Трошки не встиг, тому що ось був наш основний сигнал. Ви бачите, ось тут потрібно було заходити. Але ж я думаю, і далі будемо падати, так як наш сайт нам каже, що ми будемо падати донизу. Тому, в принципі, друзі, ну ви навіть в теорію ось бачите на одну хвилину, який був сигнал і як він полетів вниз, і як він впевнено зачиняється. То вже моя проблема, що я зайшов не з тієї точки. Але ж, в принципі, давайте дивитися, у нас досі ще продавати. Тому, в принципі, давайте подивимось. Попереду у нас ще 30 секунд нашої угоди. Чистий прибуток цієї угоди в мене буде $124. Ну, ви, друзі, в принципі, самі все бачите. Я думаю, якісь коментарі, слова тут зайві.
як в нас впевнено графік йде донизу, але ж, звісно ж, потрібно було заходити там десь ось звідси, як тільки нам дав наш сайт наш сигнал. Дуже цікаво, як воно буде, навіть якщо ця угода зачиниться в мінус, таке, звісно, теж буває. Ми помножимо суму нашої угоди та просто перезайдемо ще раз та з коліна відіб'ємо наш збиток. А ну-ка, дивимось, останні 2 секунди нашої угоди. Вона фіксується в мінус, але ж тут виною було те, що я не з тієї точки зайшов. Нічого страшного, дивимось, досі продавати, тому просто перезаходимо на 300 доларів також вниз. І все, і дивимось на відпрацювання нашої угоди. Те, що вона зараз може відбитися трошки вверх, трошки вниз, це не так важливо. Важливо те, що нам каже наш сайт. Головне робити так, як каже він. І так, давайте дивитися. Попереду у нас ще 40 секунд нашої угоди. Так, тут також я обрав не саму круту точку, але ж я думаю, наш сайт точно не помиляється, наш сайт ідеально все аналізує, у мене великий опит в цій справі, тому можемо не нервувати. Дивимось на відпрацювання, друзі, ви самі все бачите, як ми далі падаємо донизу. При тому навіть, що навіть моє коліно, друга наша угода, яка в нас є основною, яка відбиває минулий збиток, також поставлена, ну, дуже коряво, дуже коряво, якщо чесно. Але ж в теорії воно все ідеально заходить. Давайте відразу помножу суму ще, давайте буду заходити на 800. І поставлю ще одне основне наше колінко, щоб вийти у гарний прибуток, тому що ця угода зайде, не зайде, це 50-50, а наш тренд, наш графік і далі йде донизу, і це саме головне. Тому давайте дивитися, що воно в нас буде. Воно зараз може дійти до сюди, але ж все одно буде пробувати донизу. Ну, як воно і происходить. Те, що вона в нас така волатильна, це передбачає ну, просто велику волатильність на ринку, та потрібно гарно підбирати нашу угоду. Але ж наш TradingView, навіть при тому, що в мене тільки що дві угоди було в мінус, та збитком 450 доларів, ось цією угодою по money management у мене прибуток 664 і мінус 450, я виходжу ще на 200 баксів в гарний прибуток. Тому якось так я і працюю. Наш сайт ідеально себе відпрацьовує, але ж потрібно просто бути дуже уважним та дуже гарно та не спішити. Чому я поспішив? Тому що хочу поскоріше записати для вас ось таке круте відео. Тому, в принципі, ця стратегія себе ідеально відпрацьовує, ви це бачите. Євро GBP, Євро GBP, продавати, євро GBP в нас йде донизу. Дивимось на мій баланс. По money management ми повернули свій баланс назад та заробили ще 200 доларів. Тому, друзі, що я вам можу сказати? Я показую вам все, як воно є. Мій блог максимально прозорий. І саме тут є також і мінуса, але ж по нашій стратегії мінуса перекриваються плюсиком дуже легко. Давайте, думаю, краще нам змінити вже валютну пару, хоча вона і далі йде донизу. Давайте залітимо ще в цей тонущий корабель, тому що ми продаємо, і нам якраз це дуже гарно, що він так падає донизу. Дуже волатильна валютна пара, але ж давайте ми повинні тут ще трошки більше заробити на цій валютній парі. Тому давайте подивимось. Навіть при тому, що ми відбилися знову таки від цього рівню підтримки, ми все одно будемо падати донизу та пробивати його. Наших 35 секунд для цього буде максимально достатньо, тому давайте дивитися.
В принципі, друзі, все происходить так, як я і сказав, так як сказав нам наш сайт, який видає нам сигнали, воно все максимально впевнено, і ви самі все бачите. Головне підходити до цієї справи з максимально холодною головою для того, щоб не робити ніяких помилок. Навіть якщо, кажу ще раз, якщо і тут буде міліметражний мінус, ну воно таке також може бути, але ж давайте подивимось. Просто перекриваємо сумою X2, ось бачимо, в останню секунду неслухняний ринок у нас зачиняється в мінус. Переходимо, дивимось активно продавати, тому відразу тиснемо продавати і дивимося, що як зараз наш графік буде просто злітати донизу. Ставимо ще одне колінко наше, тобто в угоді ми вже на $600, і давайте поставимо ще наше, я ось тут ще поставив одну колінку, так я поставив не по мані менеджменту, повинен був заходити тут на 600, але ж, друзі, в принципі, воно все максимально просто, головне робити все дуже та дуже уважно для того, щоб не траплялось ніяких помилок. Тому, в принципі, ви і самі бачите і в теорії, і на практиці, як ідеально відпрацьовує себе цей сигнал, ну просто головне не торопитися. Бачимо євро GBP, євро GBP активно продавати, і ви самі бачите, як наш євро GBP просто летить донизу. І з цієї угоди, з цієї угоди, де б я не зайшов, навіть при тому, що я зайшов, ну давайте будемо казати по-чесному, я зайшов в угоди дуже ужасно, дуже жахливо. Навіть при цьому ми йдемо дуже гарно донизу. Тому давайте просто подивимось на відпрацювання. Дуже обідно, що знов-таки нам може не вистачити зовсім трошки-трошки ось отут. Також нам не вистачає буквально хвилинки, але що ця угода в нас заходить, і це також непогано так заходить. Угу. Заходить, ну непогано, але ж ми зараз в невеличкому мінусі, тому зараз хочу зробити ось отак, зайти на 1200 доларів, щоб підтвердити вам, наскільки працює наша стратегія. Дивимось. Тут каже вона продавати, навіть при тому, що ця валютна пара в нас неслухняна, я хочу забрати у неї своє. Мій прибуток буде 996 доларів цієї угоди, і зараз я вам просто покажу все на прикладі. В теорії ви все побачили, на практиці ви також все бачите, воно відпрацьовує себе ідеально, але ж в ось цих всіх угодах мені не вистачає буквально там секунд 5 для того, щоб отримати свій бажаний гарний плюсик. Тому давайте просто подивимось на відпрацювання. В нас відео йде вже 8 хвилин, але ж це максимально інформативні 8 хвилин, я вам показую реально все, як воно є. Я там не замилюю вам очі, просто реально показую свою торгівлю та свою схему. Звісно, що в мене бувають і такі дні, в мене, ось ви бачите, як вчора, одні плюси, одні плюси. Сьогодні є також і мінуси. Це реально таке буває, це така фаза ринку. Давайте дивитися, попереду у нас ще 15 секунд до кінця нашої угоди. І знов таки відбиваємось ми трошки вгору, але ж також не нервуємо, наш TradingView все ідеально аналізує і ставить час такий, як треба. Тому давайте подивимось. В останні секунди що ми бачимо? В останні секунди ми фіксуємо гарний плюсик, навіть при такій волатильності ми дуже гарно заробили та підвищили наш баланс майже на 1000 доларів. Тому, друзі, навіть через такий тернистий шлях, коли ми отримали 3 мінуси, 4 навіть мінуси, ми по мані менеджменту максимально все перекрили. Така в нас спонтанна торгівля трапилась. Всі угоди я відкрив саме на одній валютній парі, і що я вам хочу сказати, по мані менеджменту ви самі бачите, в який плюсик ми вийшли.
Але ж, якщо ви там ловите один мінус, можу вам порадити просто змінювати валютну пару. Але ж я хотів добити цю валютну пару євро GBP до кінця та зібрати в неї своє. У мене це ідеально вийшло, дуже гарно заробив, тому пользуйся цією стратегією.